Вітаю, друзі! Це «Відлуння війни», простими словами про складні речі. І сьогодні ми говоримо про провину. То де береться це почуття і як з цим жити? Пані Наталю, вітаємо вас.
Доброго дня.
Провина, де береться це почуття?
Ну, провина – це природня емоція, яка може сигналізувати нам про що? Про те, що ми порушуємо якісь свої власні переконання, так, або якісь соціальні норми. Чи провина – це добре? Так, це добре, тому що це те, що нас спонукає до дій. Ми коли щось відчуваємо, ми починаємо аналізувати, що ми зробили, ми приймаємо якісь рішення і ми далі працюємо над тим, щоб виправити свою помилку. І це добре. Але провина може бути різною. Провина може бути там, ну, конструктивною, назвемо так, яка нас спонукає до дій, а може бути такою, що нас руйнує. І ось тут з цією провиною потрібно розбиратись. Ми розуміємо, що під час війни те, що відбувається, провина загострилась, так, і ми, кожен з нас не може впливати на ті процеси, які відбуваються, але ми можемо звинувачувати себе за те, що ми не впливаємо. Кожен з нас вимушений приймати якісь дуже складні рішення, але ми можемо звинувачувати себе за те, що прийняли те чи інше рішення. Так? І тут ще й е, доєднується колективний біль, так? Тому що він дуже впливає, ну, на наше індивідуальне сприйняття всього, що відбувається.
Пані Наталю, ви казали, що є конструктивна і деструктивна. Що означає деструктивна?
Коли, коли про це, коли провина нас руйнує, про, ну, про що це? Про те, що є певний факт, так, щось сталося. Я далі поговорю про провину, але те, що сталося, але є дуже багато домислів стосовно того, чому саме я винен. Так? І ось тут потрібно розібратися з тим, чи винен я, чи ні. Давайте візьмемо почуття провини вижившого. Mm-hmm. Це те, що у військових постійно, так? І ось тут момент, коли він говорить, коли військовослужбовець говорить про те, що він винен в тому, що той загинув, або чому, чому там, чому я вижив, а він загинув. І ось ми починаємо там малювати коло провини, так, і ми починаємо розбиратися, чи дійсно ця людина була винна в тому, що загинув побратим. Чи це винен хтось інший? Якщо хтось інший, то назви мені, хто винен в тому, що загинув твій побратим. Ну, звісно, це винні окупанти, тому що обстріл був. Чи ти приймав рішення, хто саме має загинути? Якщо ти не приймав цього рішення, то в чому твоя вина?
Так, і ось, ось це відбувається постійно. Це я просто вам маленький приклад привела того, як людина може, ну, заставити себе вірити в то, в те, що вона винна. Провина за бездіяльність, те, про те, що ми говорили. Людина або відчуває, що вона мало робить, або відчуває, що вона нічого не робить, і також виникає почуття провини. Може бути також провина за радощі життя, так? Mm-hmm. Тому що як я можу взагалі радіти, якщо там поруч, ну, наприклад, когось з воїнів привезли на щиті, так? Також може бути провина для, за свій вибір. Який би вибір ми не зробили, ми можемо себе засуджувати. І також, якщо брати військовослужбовців, то ми дуже багато про це говоримо, тому що військовослужбовці вважають, що якби вони не пішли тією дорогою, то хлопці б не загинули.
Угу.
І вони говорять, потрібно було піти іншою стежкою. І коли ми починаємо це аналізувати, я запитую, а ви впевнені, що там не було б засідки? Ні, не впевнений. А ви впевнені, що там ніхто б не загинув? Ні, не впевнений, так? І ось тут, ну, я просто там підбиваючи підсумки, говорю, а ну взагалі могло б бути так, що там взагалі всі б загинули? Так, напевно, могло б. Так, ну і ось ми це розбиваємо, і це дуже важливо робити, тому що кожен, хто виїхав, наприклад, так, він не має себе засуджувати за те, що виїхав. Він може запитати себе, що я можу робити там на території тієї країни для того, щоб наблизити перемогу. Так? Той, хто залишився, також він може максимально активізуватися для того, щоб наближати перемогу.
Хтось воює, а я ні. Хтось волонтерить, а я ні. Це справедливе відчуття провини буде?
Це, це може бути відчуття провини справедливе або несправедливе, залежить від того, до чого воно нас призводить. Якщо воно мене призводить до дій, то тоді це нормально. Якщо ж воно мене призводить до того, що я взагалі перестаю щось робити, так, я просто сижу, звинувачую себе і мені весь світ не милий, то, ну, то це є проблема. Якщо ти волонтер, що ти насправді робиш? Ти допомагаєш нашим військовим там закрити якісь певні потреби. Це корисно чи не корисно? Якщо б не було волонтерів, що б тоді було там, на передовій? Ми ж розуміємо, що волонтери закривають дуже багато потреб. Так? І ну, хтось має бути волонтером, хтось має бути, хтось має захищати країну, хтось має чекати вдома, ну, хтось має працювати для того, щоб сплачувати податки і для того, щоб економіка України, ну, як мінімум, існувала, була на плаву. Почуття провини стало більше, mm-hmm. так? Тому що люди виснажені, люди втомлені, люди там не бачать змін, люди починають аналізувати, що б вони могли зробити. Хтось, хто виїхав з України, починає себе звинувачувати в тому, що він виїхав, покинув свою неньку, нічого не робить, так? Хоча він там може донатити і так далі. Хтось звинувачує себе, що залишився в Україні, тому що ну, там стало щось, так, якась та, та, ну, трагічна ситуація. І ось тут ти Ми дивимося, як просто зростає почуття провини у людей. Ну, знов-таки, через, через втому, через виснаження.
Як проживати це почуття? Як з ним жити? Як проживати це почуття?
Угу. Ну, перше, це потрібно завжди розділяти, що з того є фактом, а що з того є вимислом. Для себе потрібно завжди вирішувати, що правда з того, що зараз, про що я зараз думаю. Так? Наступне – це обов'язково фокусуватися на тому, що я можу зробити саме зараз. Так? Я нічого не зробив – це одна історія. Що я можу зараз зробити – це зовсім інша історія. Так? Проговорювати, коли ти відчуваєш щось, тому що почуття провини росте саме в тиші.
Угу.
Дозволяти собі моменти радощі, дозволяти собі жити. Нам військові постійно говорять: живіть, живіть сьогоднішнім днем, тому що насправді ми не знаємо, що там буде завтра, так? Але якщо ми живемо сьогодні якісно, проживаємо якісне життя, то як мінімум ми маємо ресурс для того, щоб, а, допомогти військовим, так? Ну і взагалі бути корисними в цьому суспільстві.
Пані Наталію, наскільки важливо контролювати те, що ти споживаєш в інтернет-просторі, у соціальних мережах, і як це впливає на почуття провини?
Якщо ми розбираємо це все на факти і вимисел, то навряд чи хтось зможе нам нав'язати почуття провини, так? Тому що ми для себе чітко усвідомлюємо, що ми робимо, і що нашої вини немає в тому, що комусь там гірше, так? Ми максимально робимо те, що можемо. І стосовно інформаційної гігієни, оцього інформаційного шуму, нам потрібно менше споживати цієї інформації. Ви ж зазвичай думаєте, з чим ви харчуєтесь? Так, ну, ну фізично, я маю на увазі, ви замовляєте собі їжу, ви хочете, щоб це була якісна, хороша їжа. Але в нас не відбувається так з інформацією, яку ми споживаємо. І ось це дуже сильно впливає на нас, це впливає на наш стан. І, відповідно, коли ми виснажені, то це впливає на те, що ми можемо так, ми можемо почувати себе винними. Якщо ми ще про це мовчимо, то ми можемо загнати себе так далеко, що просто.
Пані Наталю, ви казали, що якщо, до прикладу, почуття провини є, тобто це має спонукати людину до дії. А якщо не спонукає, що тоді може бути?
Ну, тоді це проблема, тоді в, в людини щось відбувається. Я думаю, що людина швидше за все вже десь в стані виснаження. І просто знов-таки, коли ми перебуваємо в стані виснаження, то тоді, ну, психіка захищається.
Дієві поради, маленькі кроки, які вони мають бути?
Розрізняти те, що є правдою, те, що є вимислом. Фокусуватися суто на тому, що ти можеш зробити, так? Запитувати себе, не звинувачувати себе в тому, що, що я нічого не зробив, так? Тому що, до речі, це одна із видів провини, так? За, за бездіяльність. Не звинувачувати себе в цьому, а задати собі питання, що я зараз можу зробити. Дозволити собі жити, допомагати людям, але враховувати свої можливості, не засуджувати себе за те, що ти щось можеш зробити або чогось не можеш зробити.
Чи можна якось проживати провину правильно, залежно від того, яких видів вона буває?
Ну, правильно це як? Ми аналізуємо, ми там приймаємо якісь певні рішення і ми далі діємо. Ось це правильно. Все інше, коли ми знаходимося там, ну, в нас, в нас, ми відчуваємо провину, так, ми нічого з тим не робимо, ми нікому про це не говоримо, ми просто починаємо в цьому кваситись, і це, звісно, впливає на наш стан. Далі в нас може бути апатія, далі в нас може бути депресія. Нас, до речі, почуття провини може загнати дуже, дуже глибоко і далеко.
Пані Наталю, дякую вам щиро за хорошу розмову.
Вам дякую.
Отож, на сьогодні це все. Ми говорили про провину, як з'являється це почуття та як з цим жити. Ще більше цікавого у наступних відлуннях війни. До зустрічі!